Вимкнули світло за незначну заборгованість. В одному з будинків Рівного декілька квартир лишили без електроенергії через неоплату за користування послугами в цьому місяці. Євгеній проживає в одній з цих квартир. Каже, будинок повністю залежить від світла, тому жити без нього тут неможливо.
Тобто, ну, все на електриці і фактично повністю ну, проживання в них стало неможливим. Виключення здійснили у зв'язку з неоплатою. По сумам це, щоб ви собі розуміли, це порядка там 2700, 2000, в кого 1500 гривень. За підключення вони вимагають з людей оплатити по 700, по 800 гривень за додаткове. Фактично дані боргів людей набігли за фактично ще не закінчений поточний місяць. Фактично вже друга доба у нас іде, квартири повністю знеструблені.
У Рівненській обласній енергопостачальній компанії пояснюють відключення світла тим, що насправді сума заборгованості за послугу була більшою. І хоч споживач в жовтні місяці сплатив певну суму, це була лише частина боргу.
Саме в цьому конкретному випадку йдеться про заборгованість, яка перевищувала 6 тисяч гривень. В вересні місяці споживач отримав у свою поштову скриньку лист, який залишив там контролер про заборгованість станом на серпень місяць. Частина цієї суми не повністю була погашена ним у жовтні, це 3300 гривень, але залишилася заборгованість 2764 гривні.
Алла Ліхачова додає, без попередження споживачів не відключають від електропостачання.
Споживачі в жодному разі не відключають без попередження. Тобто припиненню електропостачання передує повідомлення споживача. Ми це робимо за допомогою смс-ок, за допомогою листів, які залишаємо у скриньках споживачів, за допомогою автодозвону. Ну і врешті-решт споживач суму своєї заборгованості може бачити у щомісячній квитанції за електричну енергію, яку він отримує.
До слова, раніше в Україні на період воєнного стану діяла заборона припиняти надання комунальних послуг населенню в разі заборгованості. Тож світло не могли вимикати. Це передбачала постанова уряду від 5 березня 2022 року. Утім, із кінця минулого року її дію скасували.
Наприкінці минулого року, у грудні, Кабінет міністрів України своїм рішенням скасував мораторій на припинення житлово-комунальних послуг та послуг електропостачання у випадку наявності заборгованості у споживача. Тобто з січня місяця ТОВ РОЕК ініціює відключення боржників.
У РОЕК пояснюють, аби таких ситуацій не траплялося, містянам варто вчасно реагувати на повідомлення та сплачувати борги за електроспоживання. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.